Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі дорослі діти. Христос воскрес, Христос воскрес. Кіті ранок урочисто, не стало смутку, смуток чес. І скрізь летить та славна вістка. Христос воскрес, Христос воскрес.
Нехай ця вістка скрізь лунає, заснулий світ зворусився весь, хай людям всім розповідають. Христос воскрес, Христос воскрес, за смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. Нехай це свято Воскресіння спів... співають всі Христос воскрес.
Траві фіалочки зітхають і пролісок тремтить увесь. Ускрізь на яблунька і чаї Христос воскрес, Христос воскрес.
Сьогодні свято, Пасха в нас, Господь воскрес у світлий час, несем із трепетом душі молитви щирі і вірші.
Сьогодні святкове служіння. Цей день ми чекали давно. Величне Христа Воскресіння з пречистих небес нам дано. Радійте тепер і співайте, ніхто хай не буде сумний. Ісуса в цей день прославляйте, Він був, є і буде живий.